Усім привіт, мої любі підписнята! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про нові книжкові покупки. Якщо вам подобається такий формат відео, то не забудьте поставити вподобайчика та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і ми почнемо. Всього я купила п'ятнадцять книжечок, тому давайте почнемо по порядку. Деякі з цих книжечок я вже читала, тому детально покажу і розкажу про все згодом. Отже, першу книжечку, яку я купила, це «Шоколад» від Джоан Гарріс. Це перша частинка з тетралогії «Шоколад». Я думаю, що ця книжечка вже всім відома і всі про неї чули, і, звичайно, це надзвичайно гарна книга. Цю книгу я вже прочитала, але я б дуже хотіла мати її у своїй колекції, тому я її придбала. На жаль, до усієї тетралогії мені не вистачає лише льодяникових черевичок, і я сподіваюся, що згодом зможу їх придбати також. Дуже гарна книжечка, і я неодмінно буду перечитувати її знову, тому хотіла купити її у свою книжкову колекцію. Незважаючи на те, що вона ще дуже маленька, я потрошечки починаю облаштовуватися. Дуже гарна книжечка, давно я про неї мріяла. На жаль, я не змогла дістати її тут, тому довелося її замовити з України. Нарешті вона у мене. Наступна книжечка, яку я дуже довго хотіла, і ви вже, можливо, про неї чули. І також чули, що я не змогла купити її у попередніх відео, так? Цього разу мені все ж таки вдалося, і я знайшла цю книгу. Отже, «П'ять четвертинок апельсина» – це окремий твір, і він розповідається про сім'ю, яка отримала спадок від матері. На відміну від е, її брата та сестри, головна героїня отримала її кулінарну книгу. І вона, звичайно, спершу була дуже розчарована, але згодом вона дізнається дуже багато таємниць, тому що це не просто кулінарна книга, а щоденник її матері. Я дуже хочу прочитати цю книгу, і вона, до речі, в мене є у списку на літо, тому я думаю прочитати її у серпні. Гадки не маю, про що буде ця книга, але точно знаю, що буде смачно, тому що це Джоан Гарріс. Вона завжди описує дуже такі смачні історії, що їх прям хочеться з'їсти. І, до речі, наскільки мені відомо, тут будуть навіть рецептики, тому я дуже сподіваюся, що я також зможу їх приготувати. Наступна книжечка – це «Конотопська відьма», і я її вже обгорнула, тому що вона в м'якій обкладинці. І я роблю так з кожною книжечкою, яка в м'якій обкладинці, для того, щоб вони не пошарпалися. «Конотопська відьма» мені дуже сподобалася, тому я вирішила її придбати. Звичайно, я не змогла придбати її за кордоном, тому замовила лише з України. І, до речі, я не знала, що тут також є збірка інших оповідань, тобто це не лише «Конотопська відьма». Так, тут Маруся, «Конотопська відьма» та «Підбрехач». Ніколи не чула про оповідання «Підбрехач», але я б хотіла, звичайно, прочитати, тому що це Григорій Квітка-Основ'яненко, і він мені подобається як письменник. Наступна книга – це «Втеча з табору номер чотирнадцять». Так, я про неї розказувала, це скоріше як нонфікшн. Ця книга розповідає нам про північного корейця, який втік із концтабору і почав своє нове життя у С Ш А, але минуле Так і не покинуло його навіть у теперішньому. І я читала її в електронному форматі, вирішила придбати також у паперовому. Звичайно, я бачила ті ж самі картинки у електронному варіанті, але тут вони навіть кольорові. Я їх переглянула і я зрозуміла, що деяких картинок навіть не вистачало в електронному форматі. Я не знаю, чому так, але, чесно кажучи, від цих картинок у мене просто мурашки по шкірі навіть зараз. Такий великий шрифт, мені це так подобається. Вау, це дуже класно. Тут навіть ось такий гарненький форзац є. Вау. Я, до речі, навіть ніколи не чула про видавництво «Бородатий тамарин», але дякую вам за цю книгу, тому що вона мені справді дуже сподобалася. І ця книга відкрила мені очі на таку маленьку частинку у світі, про яку я навіть не підозрювала. Дуже гарна книга, вона мені сподобалася. На жаль, приїхала до мене трішечки пом'ятою, але це, мабуть, проблеми з доставкою, тому що доволі таки довгий шлях вони проробили. Бідненькі книжечки, мабуть, втомилися. Будуть відпочивати на поличках з моїми поні. Наступна серія з чотирьох книг, але, на жаль, мені вдалося придбати лише дві, тому що інші дві були не в наявності. Отже, це кава з кардамоном та шоколад із чилі від Йоанна Яґелло. Так, я знаю, що ця серія доволі таки непопулярна, не знаю, чи вам навіть про неї відомо, але я захотіла придбати цю серію, тому що я пам'ятаю, що в дитинстві, в років дванадцять-тринадцять, так-так, ого, скільки років пройшло, я побачила її в книгарні і дуже захотіла з того часу прочитати, але якось потім за неї забулася. І одного дня в інтернеті я просто натрапила на цю серію книг, і я згадала, що я дуже хотіла їх прочитати, то чому б не купити. Звичайно, якщо мені сподобаються ці дві книжечки, я куплю і інші дві. Але давайте читати і дізнаватися. Взагалі історія нам буде розповідати про п'ятнадцятирічну гімназистку Лінку. Вона школярка, і, звичайно, як і кожної школярки, у неї є свої проблеми, проблеми в сім'ї, проблеми з друзями та з коханням. І одного дня ці проблеми поглинають її настільки, що вона вирішила звернутися по допомогу до своєї бабусі, яка готує їй каву з кардамоном. І, звичайно, за цією кавою вони будуть розмовляти і дізнаватися таємниці її сім'ї. Думаю, що ця книжечка підійде більше для підліткового віку, але давайте сподіватися, вона мені також сподобається. Наступна серія книг, від яких я була просто в захваті в дитинстві, але не могла придбати, тому що вони були дорогенькі. І лише зараз вони нарешті опинилися на моїй поличці, і моєму щастю немає ні кінця, ні краю. Це Рубінова, Сапфірова та Смарагдова книги. Дуже гарна серія книг. На жаль, друга та третя частинки були трішечки гірші, ніж перша, але взагалом ця історія мені дуже сподобалася, і це одна із перших серійних книг, яких я прочитала, а особливо фентезі. Отже, тут нам буде розповідатися про дівчинку, яка може подорожувати у часі, але це не просто якийсь меджик, це їхня сімейна таємниця. Дуже багато гарних дотепних жартів, цікаві персонажі та історія просто захоплює. Оформлення книги мені дуже сподобалося, шрифт великий, добре читається, легко і швидко. Дуже гарна книжечка. Я б також хотіла, щоб вони і карту тут намалювали, було б, мені здається, просто Неймовірно. Дуже гарнесенькі, мені подобається, я в захваті. Наступна книга – це «Дівчата з тринадцятої вулиці». Вона була популярна ще у дві тисячі шістнадцятому році, і я її, звичайно, вже прочитала, коли мені було дванадцять років. Чому я вирішила її купити та перечитати ще раз, запитаєте ви? А тому, що коли мені було дванадцять, я її прочитала, і багато чого мені було незрозуміло. Можливо, тому що я була дитиною, а ця книга призначена для більш підліткового та дорослого віку, і якось так сталося, що я майже не зрозуміла кінцівки, майже не зрозуміла, про що ж ці дівчата намагаються нам розповісти і як воно все розв'язується. Тому я вирішила її придбати і перечитати ще раз, тому що я пам'ятаю, що мені настільки вона сподобалася, ця історія, але кінцівка мені була незрозумілою. Я сподіваюся, що перечитавши вже в дорослому віці, я зрозумію все ж таки, що ж там відбувалося. А історія нам буде розповідати про трьох дівчат, вони однокласниці, але вони настільки різні, що ніколи не спілкувалися між собою. І одного разу вони отримують дуже незвичайне завдання читати вголос їхній однолітці, яка лежить у комі. Як це все буде відбуватися то розвиватися, я трішечки пам'ятаю, але можна так сказати поверхнево. Тому давайте перечитаємо ще раз і вже потім обговоримо всі деталі. Наступні книжечки, про які я збираюся говорити, це книжечки Террі Пратчетта. Я познайомилася з цим письменником доволі таки нещодавно, і він мені дуже сподобався. Якщо чесно, я ніколи не думала, що мені буде подобатися фентезі, але це сталося, і я дуже щаслива, що я з ним познайомилася. Тому що Террі Пратчетт доволі таки гарний автор, особливо у жанрі фентезі. Я вже прочитала першу книжечку, це «Колір магії». Це найпершенька книжечка із циклу «Ринсвіт», здається, так вона називається. Мені вона дуже сподобалася і оцінила я її на п'ять із п'яти. Знаю, що багато людей кажуть, що вона дуже нудна, але це введення до всього світу, і мені здається, воно як обов'язкове читання. На відміну від інших, мені вона дуже сподобалася. Навіть з першої книги мене захопила ця історія. Мені все дуже сподобалося, і я дуже сподіваюся, що інші книжечки мені сподобаються також, і я потихеньку-потихеньку буду збирати усю колекцію. Цього разу я хотіла купити усю колекцію Ринсвіда, але, на жаль, однієї книжечки не вистачало, тому я спробую докупити її вже згодом. А не вистачало саме цікавих часів. Отже, давайте продовжимо з іншими книжечками, які я купила. Чесно кажучи, я ще не зовсім фанатка Террі Пратчетта, тому вибачте, якщо я кажу не по порядку ці книжечки. Я тільки знаю, що наступна книжечка після «Кольору магії» йде «Химерне сяйво», і я планую її прочитати цього місяця. Так, я не знаю, про що вона буде, але догадуюся, що буде також про Ринсвіда та його друга Двоцвіта, здається, так його звати. Чесно кажучи, я дуже в захваті від цих книг і від цього оформлення. Мені так подобається, тому що я дивилася оформлення інших видавництв, не з України. Вони мені взагалі якось не припали до душі, і тим паче читати фентезі іншою мовою для мене ще трішечки важко, тому я так не зазіхаю. <laughs> Ось. Наступна книжечка, вибачте, якщо не по порядку, це «Останній континент». Угу. Я бачу кенгуру, я бачу якогось нового чоловічка. <laughs> Гадки не маю, хто вони, але давайте читати і дізнаватися. А поки що не забувайте поставити вподобайку та написати коментар, яку ж книжечку ви читали або б хотіли прочитати. Дуже гарне оформлення. Тут така овечка миленька, бузічки. Наступна книга – це «Чаротворці». Угу. Щось буде про магію. В принципі, як і все. <laughs> Вау! І, на жаль, остання книжечка на сьогодні, п'ятнадцята, це Ерік від Террі Пратчетта. І вона така крихітна, мені здається, навіть сто сторіночок, можливо, навіть менше. Бубочка така гарненька. Вау! Дуже мені сподобалася, і мені здається, я її зможу прочитати за дві годинки. Або навіть візьму на челендж «Книга за день». Мені здається, це буде якраз дотепно. На жаль, це була остання книжечка на сьогодні, тому давайте будемо прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось новеньке та щось цікавеньке. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі у нових роликах!